Секрети краси професійних моделей. Вмивання мінеральною водою, а не водою з-під крану. Я використовую негазовану воду, вона краще очищує обличчя, після неї шкіра не така чутлива. Це допомагає зменшити кількість висипів і робить шкіру більш підтягнутою. Тримаю обличчя в воді приблизно 10 секунд і роблю таку процедуру двічі на тиждень. Дуже важливо наносити сонцезахист кожного дня, тому що ніхто не хоче постаріти раніше, чим їм суджено. Я зазвичай наношу і на обличчя, і на зону декольте. Ще один важливий крок, який я підглянула в Beauty Secrets, це, звісно, догляд за тілом. Я переглянула багато схвальних відгуків, тому зупинилася на лінійці для тіла від Q&A. Замість гелю для душу я використовую вітамінізовану олію. Вона мені більше подобається, тому що вона значно краще зволожує і заспокоює шкіру. Процедура, про яку не забувають усі топові моделі, це, звісно, скрабування тіла. Дівчата, ми з вами нічим не гірші, тому нагадую вам регулярно використовувати скраб, а цей містить суміш молочної та гліколової кислоти, і після нього шкіра просто оксамитова. Що що, а про зволоження шкіри я ніколи не забуваю. Тому кожен вечір наношу лосьйон для тіла з керамідами. Він без обтяжень зволожує шкіру і, до речі, зміцнює її захисний бар'єр. А в цьому ж і є секрет молодості, дівчат. Діліться своїми б'юті-секретами в коментарях та зберігайте посилання на ексклюзивного дистриб'ютора бренду Q&A. Що я замовила на 1000 гривень в Сінсей. І давайте оцінимо разом усі 8 товарів. Цю коробочку я чекала найбільше і ставлю їй 100 з 10, і, звісно, це супермила чашка за 149 гривень. Зберігайте класні ідеї для фото, які можна втілити з цією чашкою. Поки чекала цю посилку, то вже й забула, що замовила. Скажіть, що я не одна така. Звісно, я не втрималась від цієї декоративної миски з оленем за 129 гривень. Хлопець сказав, що вона нам не потрібна, але, дівчата, повірте, вона нам дуже потрібна і ставлю я їй 10 з 10. Класним рішенням було взяти відразу дві таких декоративних миски. Ця, що більше, коштує 169 гривень, і я покажу вам їх у співвідношенні. Я сподіваюся, за такі фінти з посудом ви поставите мені як мінімум лайк. У мене є така тема брати все по два, тому, як ви зрозуміли, це буде комплект до першої чашки, і коштує вона також 149 гривень і їй 10 з 10. А ви, до речі, вже купили подарунки до новорічних свят? Як варіант, це замовити сет оригінальних трендових парфюмів на розпив, щоб познайомитися з ними і обрати саме той. А з підбором і швидкою доставкою мені допомагає лише одна відповідальна людина. Раджу зберегти мого байера, тому що у неї є часто вигідні пропозиції на техніку Dyson, годинники, трендовий одяг, взуття та аксесуари. І переходимо далі до анпакінгу у цій великій коробці керамічна тарілка. Обійшлася вона в 169 гривень і ставлю їй також 10 з 10. І останнє у цій посилці це ось такі наволочки за 169 гривень. Я їх дуже чекала, але трішки засмутила через їх відтінок, тому що на сайті вказаний кремовий, а насправді він білий, тому їм 8 з 10. Па-па, до нових анпакінгів! Такого від українського бренду я просто не очікувала. Боді бренд випустив лінійку для тих, хто справді цінує якість. Ці речі ви точно не побачите на кожній, тому що вони з колекції преміум. Тож давайте зберемося разом і подивимося, чим же вони так відрізняються від звичайних. Перший образ – це must-have на зиму, теплий спортивний костюм. Він є у двох кольорах, білий і чорний, але я обрала останній. Дівчата, ну якість відчувається відразу, починаючи з фурнітури і закінчуючи тканиною. До речі, на мені розмір S, але костюм йде від S до L. Між іншим, над цією колекцією бренд працював більше 5 місяців, щоб довести її до ідеалу. Оцінюйте перший образ в коментарях, і ми переходимо до другого, менш спортивного. І як ви зрозуміли, він теж з преміум колекції. До речі, ви звернули увагу на пакування? Мені воно дуже сподобалось. І починаємо образ з боді, який сідає як друга шкіра. Його шви імітують форму корсета, тому він виглядає дуже витончено та естетично. Ця колекція з преміальної тканини, яку використовують світові бренди. І переходимо до елементу, який я чекала найбільше, це шкіряна преміум спідниця. Вона доступна у двох довжинах міні та міді, але я обрала трендовий другий варіант. Погодьтесь, у неї ідеально продуманий крій, а цей розріз ну просто вау. Наживо відразу видно, що над цими позиціями працювали справжні професіонали. Тому я ставлю боді бренд 100 з 10. А що якщо застилізувати найтрендовішу дублянку цього сезону? На вулиці випав перший сніг, і настрій автоматично став. Тому за основу образу обираю білу трикотажну сукню, бо, як кажуть експерти, білий притягує гроші. Хоч грошову енергію я поки не відчуваю, але максимально приємна тканина сукні відчувається відразу. Дівчата підсилюють ці потоки як можуть, додаю усі свої золоті прикраси і навіть золоті парфуми. Ви скажете: "Яна, ти що, зовсім crazy, де твої колготи?" А я вам скажу: все окей, на вулиці я їх обов'язково одягну, ще й з начісом, але вони просто заховались від мене, поки я знімала це відео. Скажіть, що я не одна така. Ну і власне, от вона, красуня в шоколадному кольорі. Ну хіба вона не вау? Як на мене, ця дублянка просто із Pinterest і ще сіла ідеально. Всередині еко-хутро зі стриженої вівці, тому вона ще й дуже приємна. І я сподіваюсь, ви оцінили, наскільки в тон підібрана сумка. Залишаю посилання, звідки усі ці речі, і в такому образі ну точно потрібно зробити фотосесію. Тому я пішла шукати фотографа, а ви поки напишіть в коментарях, як вам образ. Усіх цілую в носик і не забудьте підписатись.